Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Незважаючи на введені західними країнами санкції проти чиновників РФ, багатьох з них це не торкнулося. Дочка директора російського ракетобудівного бюро навчається в США і їздить по всьому світу. Так видання «Медуза» опублікувало матеріал команди Навального, в якому розслідується інформація про сім'ю директора оборонного КБ «Вимпел» Миколи Гусєва. Це бюро розробляє ракети для повітряних цілей і виробляє ракети для нанесення ударів по цілях на землі. У розслідуванні наголошується, що 20-річна дочка Гусєва з 2021 року живе в США і навчається в університеті Маямі, де рік навчання коштує близько 60 тисяч доларів. Дівчина захоплюється гольфом і грає в нього по всьому світу. У Маямі вона живе в 70-метровій квартирі, оренда якої коштує близько 3,5 тисяч доларів, йдеться в розслідуванні. Також у розслідуванні йдеться про великий автопарк сім'ї Гусєвих, два мерседеси самого директора, Ягуар його дружини і Роллс-Ройс, отриманий пачеркою на день народження. Підкреслюється, що ні сам Микола Гусєв, ні члени його сім'ї не перебувають під санкціями. Зазначимо, західні країни продовжують вводити нові санкції проти Росії. Так, Великобританія 19 травня оголосила новий пакет санкцій, до якого увійшли 86 осіб і організацій, пов'язаних з енергетичним, металургійним, оборонним, транспортним і фінансовим секторами РФ. Крім того, ЄС у своєму 11-му пакеті санкцій планує зосередитися на запобіганні обходу Росією вже введених санкцій. Також США додали 71 компанію в антиросійський чорний список. Про нові санкції оголосила також Австралія. У числі компаній, що потрапили під санкції, дочірні підприємства Росатома, найбільша нафтова компанія Росії Роснефть, одна з найбільших металургійних компаній ПАТ «Сєверсталь», найбільша золотодобувна компанія ПАТ «Полюс», а також 5 російських банків. Уряд Австралії також введе заборону на експорт всіх машин і пов'язаних з ними частин в Росію і райони, що тимчасово перебувають під контролем Росії. Також стало відомо, що США введуть санкції проти 300 компаній, пов'язаних з Росією. Крім того, будуть введені експортні обмеження щодо близько 70 компаній з Росії третіх країн. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.